Спека повертається в Україну. Також наступні 3 дні будуть багаті на опади, йтимуть дощі та грози. А де саме, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 21 липня, дощі литимуть майже всюди, окрім таких областей, як Запорізька, Луганська, Донецька, Миколаївська, Одеська, Херсонська, Закарпатська, а також в Криму. Там буде переважати суха сонячна погода без опадів. На всій решті території країни литимуть дощі та буде хмарна погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північних областях буде прохолоднішою – від плюс 25 до плюс 27 градусів тепла. На всій решті території країни буде спека від плюс 27 до плюс 31 градусів тепла, а на півдні взагалі до плюс 33 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 16 до плюс 21 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 22 липня, сухо та сонячно буде лише у Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни будуть йти дощі, місцями грози. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях буде від плюс 25 до плюс 27 градусів тепла. На всій решті території країни буде спека до плюс 30 плюс 35 градусів. Вночі по всій країні від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла. У середу, 23 липня, дощі литимуть у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. А вже на всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря на заході буде прохолоднішою від плюс 24 до плюс 26 градусів тепла. На всій решті території країни вже буде до плюс 29 плюс 34 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 16 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!